Усім добрий ранок. Здоровенькі були. Ми тут з моєю красунею сидимо в комп'ютері. Читаю ваші коментарі. Дякую, що коментуєте і радите. Вона зараз буде пити мій чай. Дивіться, покажу вам персики. Дівчата питаються, що там з персиками, які вони. Я їх отакі, які більш уже червоні, які більш виглядають уже достиглих. Хоча, дивіться, з одної сторони ще зелені. Зриваю, складаю у цей кошик до своїх усіх фруктів і тримаю отам. О, цей вже став м'якенький, цей вже можна їсти. Цей відкладу. І отак, знаєте, по одному і цей став м'якенький, це вже, напевно, сидять пару днів тут. Отак ми їх і сортуємо. Декотрі починають гнити тут. Ну, але хоч щось скуштуємо. З барського сусідського плеча. Смакуємо персики, вже не купуємо. Ну, що там нового? Давай, включай. Вона не дає, щоб навіть потрогати тут нічого. Вона щось на щось як надумає, то це зразу її. Дивіться, дивіться, як вона кусає, бачите? То треба пса ще в хаті. У нас тут є один пес, вона не дозволяє нічого трогати, то що її тут. О, о. Нічого тільки не добре. Отак на телефон вона буває сідає і не дає, щоб доторкнутися до телефону. Недовольна, недовольна. Це ж не твоє. Ню. Ню. Крисюня. Окей, а ми, дивіться, в магазині були, купили з Машею ще два отакі ящички сюди. Трошечки різні від цих, відрізняються іншої такої форми плетіння. Щоб було менше видно тут різних якихось баночок, скляночок, коробочок. Так, щоб було більш-менш все складено, упорядковано. Ще щось придумаємо, ще щось нагадаємо. Трошечки доводимо до ладу свій будиночок. А я купила собі оцей аплікатор Кузнєцова. Стаю ногами, роблю масаж, переминаюся з ноги на ногу.
І отака штука в нього є. Тут на цій, це така типу як подушечка під шию. То я масажую собі або шию, або руки. Стискаю цей масажер руками, бо тако протягую руками також відчувається сюди хороший кровообіг. Довго тут, звичайно, не простоїш, я так по пару секунд і назад. Попереминаюся і назад. Лягала також на це. Важко вставати. Це така трохи жорстока штука. Вона лікувальна, але вона така безпощадна. <laughs> Треба привикати довго до цього. Так, переминаюся взад, вперед, взад, вперед, з боку на бік, з боку на бік. І виходжу. Треба дивитися, як ще її класти, якщо болять суглоби, там, я не знаю, на плече якось прив'язують, тримають. На коліна я пробувала стискати так коліньми. Коротше, вчуся. У нас колись вдома був такий коврик, така штука, але ми тоді були молоді, та й тоді не дуже користувалися, так, пробували також ногами потиснути. Але бачу, що з кожним роком такі речі стають більш в пригоді. А ще сьогодні ми вирішили нарешті поміняти оцю нашу штуку. Це кришка для вікна, щоб не задувало, щоб не замокало, не заливало. Window Well Cover Energy Saver. Бачите, оця у нас яка. О, щось з нею, щось, що це її так побило?
Побило, косили траву.
Акуратніше. Ну, так треба акуратніше вже косити. 22 долари стоїть оця нова.
Разом.
А це треба викинути на recycle. Все. А з цієї сторони у нас ось така пласка штука. Cover. Хоча тут, напевно, теж можна велику, але воно буде багато місця займати. Так, ну дивіться, Степан працює над упакуваннями м'язка. Він складає реберця окремо, почеревинку окремо, бекончик, не бекончик, а як він називається?
Канадський що тут?
Бекон.
Бекон. Окремо, він собі це так розкладає. <laughs> У нас тут чорний хлібчик. Я казала, що їсти не буду. Ну, хіба таке, коли бачиш, можеш не їсти? Це нереально не їсти, люди добрі. І потім, якщо щось мені не добре, він каже, я тебе не заставляв. Гарбузиком закусуємо, та й так це во, та й так живемо, <laughs> одне одного дражнимо отакими речами. Це багато нікому не корисно. Так, десь колись попробувати. Я пішла, нарвала цибульки зеленої. Ну, ви знаєте, яка це смакота, я вам не можу передати. Дивіться, дивіться, дивіться. Кавальчик отут, хтось це легонько поїдає. Не будемо казати, хто, це Степан. Він сам зробив, сам і їсть. Звичайно, і мені хочеться цього, коли свіженько. Потім я до цього якось, знаєте, так, остиваю. Але от кого свіженько, коли вона гаряче, коли, до речі, після копчення, щоб не чути димом, він ще взяв це трошечки проварив, прокип'ятив пару хвилин, і воно знімається запах диму. Дуже смачне стає. Даю лайфхак, продаю. Гроші потім пришлете. Щоб не було чути димом, треба проварити.
Горічі, щоб не було.
Щоб не було, да, горечі. А який маринад, дівчата питаються? Який маринад? Вставай тут, розповідай.
Не продаю секрет.
Не продаєш секрет? Отак, поняли він?
Кожен на свій смак маринад.
Да, він, Степан у нас не професіонал у цій справі, він любитель.
Експеримент робив постійно.
Да, він експериментує, трошечки чогось дає одного разу більше, одного разу дає менше. Ну, отак, ну, що саме основне? Сіль у маринаді має йти?
Сіль, перець, коріандр.
Коріандр. Оце його любима спеція для таких речей. Ропа повинна бути. Ну, ропа також по смаку, щоб вона не була дуже солена.
В пределах 100 грам на літр води, ну менше, ніж 100 грам солі.
Менше це скільки?
80 грам. На літр води 80 грам солі.
Солі. І туди перець, коріандр, лаврушка.
Лаврушка і коріандр. Прокип'ятив 5 минут і дав остити до повного остивання.
І туди потім у холодний цей розсіл замочуєте м'ясо. М'ясо любе, сало, шинка, реберця. І сидить воно у цьому розсолі 2 дня.
2 дні. Два, два з половиною. Ну, так. Потім витягуєш, підвішуєш, щоб то все стекло. Вся влага стекла, щоб зверху обвітрилося м'ясо.
Так, щоб м'ясо було не мокре, воно повинно стекти, його треба осушити. І потім треба натерти достатню кількість чесночка.
На терці і цим чесночком, такою саламашкою, змастити це м'ясо, яке вже осушене. І залишаєте його десь на ніч перед копченням, щоб воно посиділо у цьому чесночку. Тоді буде аромат. Чесночку можете не жаліти. Це все коптити. Ну, я якийсь раз, можливо, оцю всю процедуру, але я не знаю, коли ми це вже все з'їмо, коли я це зможу вам показати наглядно. Ну, можливо, прийде час, десь якийсь, треба чекати трохи півроку. Хіба би поступили якісь закази? <laughs> Хоча на закази ми ще не робили.
Як з'їмо швидше, то буде.
Ну, як з'їмо, можемо комусь. Я вже взяла такий кусочок салка, віднесу на роботу. Не салка, почеревинки віднесу на роботу своїм дам. Ну, як не дати? Ну, треба ж похвалитися. Так що, отаке. Отако розкладає, кладе в морозилку, потім достаємо по кусочку і кому що треба, до чого. З чорним хлібчиком розморожується. Та й все. От вам і всі секрети. Ми від своїх секрети не ховаємо. А у нас, дивіться, хоче бути дощ і ніяк не збереться. Хмара чорна, гримить. Щось тільки що крапало, але перестало. І поки отаке висить. Пташки літають, мої гладіолуси чекають дощу. Пічка. От дивіться, саме основне, щоб гарно і смачно вийшло м'ясо, це як ви будете його коптити. Внизу отам Степан клав вогонь, тут була закрита вихід. І на горі, ось там, де вихід, отут на горі, з цього димаря він чіпляв м'ясо, яке висіло туди. І він коптив його годин 8, напевно, на маленькому вогні. Так що рецепт мало знати, треба ще мати місце, де робити таку штуку. А у нас, дивіться, огірочок. Один. Упс. Збираю урожай, поки нема дощу. Ось цією цибулькою, такою дрібненькою, димкою у нас називають, не знаю, як у вас. Ми тільки що їли салко. А один огірочок у мене отут вже лишився. Він якийсь трошечки такий дивний. Сорт називається «Сльози Мічуріна». Може, у когось такі бувають також. І що у нас тут ще є? Одна помідорка дозріла. Ось. Маленька, але є. Зелених є багато. Отут це чері помідори чи як. Не знаю. І ось ця сама велика, яка починає також дозрівати. Дивіться. Починає жовтіти. Да. Усьо решта поки сидить. Оце, напевно, оцей сорт, такий, як ми бачили там у магазині, називається зебра. Бачите, така полосата.
Пташки щось звірінькаються. Я принесла стакан поливати ці свої квіти у мене тут. Треба забрати. Та й все, бабочки літають, джмелі також тут гудуть, запилюють огірочки. Ну, звичайно, не буде ящика цього огірків. Це, знаєте, це так для розваги це все. Ось тут ще один огірочок. Зараз я його також зріжу. Треба тримати одною рукою, а одною рукою тримаю камеру. І ще десь був огірочок. Ось тут ще один є. Але це якийсь маленький. Дякую дівчатам за поради. Звичайно, не знаю, де я тут знайду оці всі речі, хімію цю для цього всього. Борну кислоту я вже знайшла купити, є порошок. Купити і розводити. Так це бризкати, я так зрозуміла, помідори, огірки чи троянди, чи це все можна цією борною кислотою обризкувати. Ой, це треба ще мати мозги. Але ви знаєте, то тяжче почати, і потім вже запоминається і вже назавжди буде з тобою, і ти будеш знати завжди, коли що треба робити. Все, у нас пече, дивіться, шміль прилетів. О, о, о. Сідає на квіточки. Ну, давай, давай. Нам потрібні огірочки. Ось він тут заховався. О, о. Де ти? Полетів. О. Молодець. Все. Туди-сюди походив. А таке у нас життя в Америці. Персики рвуться потихеньку, гниють багато. Все, з вами буду прощатися. Бувайте здорові, всім пока. Щасливого мирного неба і слава Україні. Bye-bye.